Пішаки і слони пішки, коні алюром, а король з королевою, як і належить поважно. В рамках фестивалю шахів, що його організувало і провело у Дніпрі управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради, відправилися на 19 різних локацій мегаполісу, 17 з яких склали загальноосвітні навчальні заклади, де за дошки сіли понад 600 дітей і дорослих. В семи з них відбувся сеанс одночасної гри серед професійних спортсменів. Окрім цього, останні таки за статусом, разом з учасниками різних вікових категорій і груп та аматорів з'ясовували звання переможців і призерів у ході турнірів, що проходили на базах 7-ї дитячо-юнацької спортивної школи та комунального закладу культури Дніпровські міські публічні бібліотеки.
Мы давно ждали такой шахматный праздник. И, ну, мы, когда мы, я имею в виду шахматисты, тренера, организаторы, но как ждали это дети, которые в турнире сегодня играют более 70 человек. А по городу многие спортивные школы, многие общеобразовательные взяли эстафету и проводят там сеансы, лекции, турниры. Это праздник, и хочется, чтобы такое не раз в год было, а хотя бы раз там в 2-3 месяца.
Від спокуси отримати задоволення, купу позитивних емоцій і вражень від стратегічної гри, яка, окрім спортивних досягнень вершин і результатів, увібрала в себе елементи мистецтва та науки і являє розумовий тренажер, що вимагає постійного інтелектуального напруження і розв'язання логічних задач, розвиває концентрацію уваги та покращує пам'ять, не втрималися і директор департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко та начальник його управління спорту Олександр Осипов, які в підсумку у партії погодилися на нічию.
Шаховий спорт сьогодні набирає таких обертів дуже популярних, і ми підтримуємо, і управління спорту підтримує, департамент гуманітарної політики і керівництво міста. До нових перемог і бажаємо їм сьогодні успіхів.
Переможці і призери фестивалю шахів у Дніпрі були нагороджені медалями і пам'ятними призами, а всі без виключення учасники отримали на згадку дипломи. Тож не зволікайте, сідайте за дошки і насолоджуйтеся грою в шахи, яка допоможе вам поліпшити планування, організацію вирішення проблем, стане у нагоді концентрувати увагу на головному, покращить і збагатить пам'ять та інтелект. Пропоную найпопулярніший дебют іспанської партії. Хід білими пішаком Е2, Е4. Наступний за усіма бажаючими.